Вітаю, друзі! Ви на каналі Easy Trading, з вами Задорожній Олексій, і сьогодні у нас черговий щоденник аналітика. Понеділок, 10.07, майже 16:00 без 3 хвилин на годиннику, і ми розпочинаємо. Сьогодні буде доволі цікавий огляд, бо ми подивимось не тільки графіки і зробимо технічний аналіз та прогнози як на найближчий тиждень, так і сьогодні серед дня. А також ми подивимось інфляційні очікування, бо цього тижня виходить дуже важливий звіт по інфляції в Сполучених Штатах, індекс цін споживачів, і він буде у нас в середу, тобто через 2 дні. Саме до цього ринок зараз активно готується, саме цю подію ринок буде активно торгувати. І саме завдяки цієї події ми зрозуміємо, який тренд на найближчі місяці, може навіть півтора-два, нам варто очікувати. Цей звіт також вплине на очікування щодо відсоткової ставки. Засідання ФРС відбудеться наприкінці цього місяця, десь там в 20-х плюс-мінус числах. І наступне засідання буде вже у вересні. Якщо дані по інфляції вийдуть набагато краще очікувань, тобто інфляція знизиться ще більше, ніж того очікують аналітики, то в цілому вірогідність підвищення ставки на найближчих засіданнях вона буде зменшуватися, але нагадаю, останній раз, коли ми з вами дивились цей показник, вірогідність підвищення ставки на 0,25 на засіданні у липні складає більше, ніж 90 або 92 навіть відсотки, тобто ставка, незважаючи на те, яка б крута інфляція не вийшла в середу, вона все одно буде підвищена. Але позитивні інфляційні очікування можуть закласти низьку вірогідність ще одного підвищення ставки до кінця цього року, тому будемо спостерігати, які дані нас очікують в середу і що саме ринок підготував. Давайте почнемо, як завжди, з індекса долара. Я буду проходити по валютним блокам, поки потім по металам і так далі, як ми минулого понеділка робили, і зупинятися спочатку на старших таймфреймах, потім знову цей самий блок, але молодші таймфрейми, і так по блокам ми з вами завершимо. Але перед тим, як подивитися індекс долара, ну або спочатку його подивимось, потім я покажу інфляційні очікування та мої власні очікування, що ж буде відбуватися. Дивіться, тиждень по індексу долара він закрився отакою ведмежою свічкою. Тобто оця локальна корекція, оцей локальний ріст, в принципі, він був поглинутий. Була спроба отут по тіні, як ви бачите, сходити трошки вгору. Але Відбулось зниження, і тиждень закрився, ну, на пару пікселів, там, на пару пунктів нижче, ніж оцей свічковий мінімум. Якщо ми візьмемо не тіні, а чисто тіло свічок, то закрилася тижнева свічка у нас нижче. Це говорить про подальше можливе поглиблення нисходячої тенденції. І, як ми бачимо, мінімуми та максимуми в цьому коридорі у нас знижуються. Глобально це паттерн флаг до попереднього нисходящого тренду. Флаг торгується в продовження, тому, як я казав минулого понеділка, ми очікуємо саме продовження зниження, продовження цієї динаміки, і, в принципі, ці локальні корекції є нічим більше, ніж корекції, і їх варто розглядати для повторних шортів або, в принципі, для відкриття шортів, якщо у вас не було позиції по зниженню долара. От, і інфляційні очікування можуть це дуже сильно нам підтвердити. По денному графіку, в принципі, не відбулося нічого прям такого цікавого. Основне зниження у нас було в п'ятницю. Оці два максимуми, які були намальовані на локальних денних таймфреймах, це подвійна вершина, тобто це завершення цієї локальної корекції до цього нисходящого тренду. І в цілому зараз, після невеличких корекцій, сьогодні-завтра, в середу ми можемо продовжити зниження, закріпитись нижче найближчого мінімума, тобто нижче, ніж 102, і піти оновлювати, можливо, навіть тиждень закрити нижче цього основного мінімуму, нижче, ніж десь 100 і 82. Тобто оновити тижневий мінімум, може навіть закрити, оновити мінімуми по тінях, не тільки по свічках, і це буде дуже сильним сигналом для поглиблення нисходящого тренду по долару і для повного карт-бланшу на купівлю усієї корзини ризикових активів. Давайте подивимось, чи корелюють ці технічні прогнози з фундаментальними, з показником інфляції, який у нас був минулого разу, які прогнози і що варто очікувати на даних, які вийдуть у середу. Дивіться, щодо даних, які вийшли в минулого разу. Прогноз був 4,1%, тобто це травень 23 до травня 22. Тобто наскільки за рік виросли ціни. Очікування були, що ріст цін складе 4,1, факт склав 4, тобто краще, ніж очікування. І це майже на цілий відсотковий пункт, 4,9 попереднє, тобто на даних, які вийшли квітень до квітня, тобто місяць тому, Дані покращились майже на 1 відсотковий пункт, тобто на 0,9%. І це означає, що темпи скорочення інфляції від місяця до місяця, вони дуже і дуже непогані. І це, в принципі, не дуже, скажімо так, такі цікаві прямо ж дані, тому що це було доволі очевидно, бо інфляція дуже активно підіймалася саме на початку 2022 року, тобто більше 6 там відсотків вона як жахнула, так і вона далі підіймалася до піку 9,1. І якраз таки ці піки, вони прийшлись на от останні, там, ну, скажімо так, 3-4 місяці, тобто з квітня по липень. Так от дивіться, у червні минулого року у нас показник складав 8,6, при тому, що очікувалось на той момент 8,3. Поточні дані квітень до квітня, тобто минулий квітень, він був на піку, тобто минулого квітня, червня, ціни до червня 2021 року подорожчали на 8,6%. З минулого червня і зараз ціни від місяця до місяця майже не змінюються. Там індекс інфляції помісячний йде близько нуля або 0,1%. Тобто, в принципі, якщо ми очікуємо місяць до місяця там нульову динаміку або навіть від'ємну, тобто ціни там трошки могли знизитися через падіння цін на ринку нафти, то в цілому оцей такий скачок між 8,3 і 8,6 травень до червня, варто очікувати, що в цьому році індекс споживчих цін червень до червня, тобто який буде опублікований в середу, він буде нижче, ніж 3,1, нижче, ніж 3, тобто 2 з чимось. Якщо перша цифра по інфляційним очікуванням буде фактична двійка, то це одразу буде сприйнято ринком як максимальне наближення до цільової інфляції в 2.0, і це буде означати, що ФРС майже у цілі і що їм не треба проводити таку надагресивну монетарну політику, так активно підвищувати ставку. Це означатиме для ринку, що ринок моментально закладе максимальний рівень ризику і дасть повний карт-бланш на купівлю ризикових активів. Долар буде падати, все крім долара буде рости, індекси вгору, акції, крипта, золото, там все вгору. От, і в цілому це буде дуже гарний період, як мінімум в 1,5-2 місяця для того, щоб заробити на непоганих ростучих трендах. Тим паче, що липень місяць, він для фондових ринків, для ризикових активів є історично та сезонно непоганим, тобто частіше за все у липні ціни на фондові індекси та на валютні пари вони зростають проти долара.
Тому мої власне очікування, що індекс вийде споживчих цін нижче, ніж 3%, тобто десь 2,8-2,9 плюс-мінус. Якщо він буде ще нижче, то це буде просто бомба-ракета для ринків, і одразу у нас буде відбуватися політ як індексів, так і криптовалют у космічний космос. От будемо дивитись, що саме вийде, а поки повернемось до нашого технічного прогнозу. Перейдемо на Євробакс. Євробакс дзеркально від індекса долара тиждень закрився вище найближчого максимума, і нам залишається на звітах, на позитивних даних середу, четверг просто пробити максимуми і дойти до цілі 1.11. Це буде, ну, в принципі, зараз це на старших таймфреймах ми бачимо як тиждень, так і день, в принципі, у нас також тут локальна корекція завершена. Зараз йде спроба відрости. І ми будемо бачити десь більшу волатильність, більші здвиги саме під звіт за інфляцією. От. Ну і що стосується фунта, тут трошки буде відрізнятися картина. Він вже давно пішов у восходящу тенденцію, він вже, ну, закріпився вище цього ключового рівня 1.2640. І вище цих тижневих двох максимумів він вже знаходиться більше місяця. Тому наступним витком росту буде саме відмітка 1.30 і спроба її пробити. Ну і що стосується єни, починається у нас довгоочікуване зниження. Тиждень закрився таким дуже серйозним ведмежим поглинанням. Коли подібне відбувається, варто очікувати непогані корекції і наступні один, інколи навіть 2-3 тижні. От прям словами класика заговорив, 2-3 тижні максимум, да? От, я думаю, що єна буде тепер йти до цього найближчого мінімуму, тобто 139,40, ну а на непоганих даних щодо інфляції, які ми з вами щойно говорили, ціни на долар єну можуть впасти до рівня 137,43, тобто до цих максимумів або навіть нижче. По денному графіку, в принципі, все ж те ж саме, тут повністю відбулася кульмінація, і пам'ятаєте, я казав, що як тільки там один основний блок підтримки буде пройдений, там просто полетить, воно проб'є декілька блоків підряд, і, в принципі, на цьому зупинятись не буде з тестами найближчих блоків. Ну, давайте зараз більш на таких подивимось на локальних таймфреймах на годині, що саме буде відбуватися, на мій погляд. Щодо індексу долара, тут я щось не пам'ятаю, ми начебто робили продовження прогнозу в п'ятницю, щось у мене або даних нема, або ми нічого не міняли.
От, ну, якоїсь частини розмітки точно у мене немає. Ну, давайте будемо працювати з тим, що є. От, тобто будь-які локальні корекції, вони можуть йти до оцього блока, який, по суті, був пробитий, він є основною зараз супротивом. І після тесту цього блоку, можливо, з таким от заскоком, ми будемо ламати оці два мінімуми на годинному таймфреймі. Що стосується єврухи, ну, тут повністю залишається те, що ми малювали. В принципі, після коридору якась ще локальна корекція може бути от на оцей рівень накопичення. І з цього рівня під середу там піде вже волатильність, піде спроба пробити все це діло і на 1.11 спробувати заштурмувати цю відмітку. Оці локальні мінімуми, вони вже повністю відпрацьовані, їх звідси знімаємо. Пробій трендової, ретест продовження, це ми малювали, ці вже прогнози збулись. Щодо фунта, ми малювали таке, якби перехід в коридор продовження тренду. Зараз відбувається картина ретесту найближчих вершин, от, в частності цієї вершини. Думаю, що може бути заскок от тесту цього блоку ще один отакий, і через якесь подвійне дно там будемо пробувати відростати далі. Ну і що стосується єни, єна отут, дивіться, пробила основний блок, над яким вона довгий час, там декілька днів консолідувалась. Отакою свічкою з тінню вона спробувала після пробиття назад повернутися, одразу ціну втримали. Оцей ретест блоку, він був дуже сильний для входу в шорт. І в цілому потім ціни полились. Пробили один блок, знизились, пробили другий блок, зараз ретестнули оцей блок, і після отут невеличкого ще ретесту можемо таким чином піти далі. Оцей буде основний прогноз. Тобто прогноз зниження нижче найближчих мінімумів він залишається, але трошки згодом після деяких локальних корекцій. Цільовий рівень от 138,74, в принципі, який ми вже давно дуже чекаємо. От, найближчі блоки також ми будемо ретестити перед тим, як ціни остаточно підуть вниз. Перейдемо до золота. Золото на старших таймфреймах у нас, ну, продовжує свою локальну корекцію. Тут була спроба через отакий пінбар з тінню вниз, потім через поглинання незначне розвернути цю тенденцію. І в цілому Тут ми будемо поки цього тижня або стояти в коридорі, або все ж таки інфляційні очікування дозволять золоту трошки підрости після такої кульмінації локальної корекції, але я думаю, це буде не більше, ніж там діапазон 19.55 або навіть 19.83, після чого можемо продовжити, ну, падати і намалювати ще один мінімум близько рівня 18.68. Але це більш така вже довгострокова перспектива. Що стосується дня, у нас тут вимальовується подвійне дно локальне, може навіть тут голову плечі можна на меншому там 4-годинному таймфреймі. Ну, в принципі, так можна зобразити голову плечі перегорнуту. І в цілому зараз очікується пробій вгору, якась корекція, а потім вже підемо остаточно вниз на деякий час. От. Що стосується срібла, 2 тижні поспіль росту, зараз трошки коригуємось, можемо протестувати 22.45 найближче тижневе закриття, ну і потім відрости до рівня 24.26, звідки знову продовжити корекцію. От. По дням, ну, приблизно та ж сама картина, от локальний максимум зараз може відпрацювати, і потім ми поглибимось і зламаємо найближчий мінімум. По годинам давайте тепер подивимось золото і срібло. От, ну, тут я буду очікувати все одно спробу пробити голову плечі, от тут з ретесту спробувати піти, а там вже буде якесь локальне падіння. Щодо срібла, от, в принципі, ми малювали от щось схожий прогноз, ретест якийсь, він відбувається, просто трошки глибше, отут зацепили найближчу підтримку на 22.88. Ну, давайте цей прогноз і залишимо, воно трошки підніметься, ретест на цей пробитий максимум і піде далі вгору. Ну, а потім там локально десь можемо кульмінацію побачити, але це ми спрогнозуємо вже згодом, коли підійдемо до тих часових відміток. От. На тижневому таймфреймі S&P дало у нас непогану корекцію минулого тижня, але воно зробило цю корекцію якраз таки наполовину цієї ростучої свічі. Максимум у нас сформований вище попереднього, ще не протестований, не побитий основний максимум, який тримає восходящу тенденцію від продовження. Тут від нього до максимальних відміток історичних залишилось вже, ну, доволі небагато. Ну і тут я очікую якусь консолідацію, але після позитивного звіту по інфляції впевнений ріст. По дням, в принципі, те ж саме. От, з чергового максимуму ми трошки відкочуємо, можемо протестувати оцей найближчий максимум і піти вгору. Можливо, навіть оцей геп закриємо, протестуємо рівень. Ну, це зовсім не обов'язково, але в цілому може це зробити. О, Dow Jones продовжує у нас показувати велику слабкість по ринку, навіть тиждень у нас ведмежим поглинанням закрився. Я думаю, що тут варто також на корекціях S&P очікувати Dow Jones по 33 520.
Ну, по дням та ж сама картина, хоча по дням, а ні, трошки все-таки нижче закрилися. Ну, якраз тінню сьогоднішньої свічі ми закрили у той геп, який вже давно ціна намагалась закрити. Хоча вона його закрила ще на цьому мінімумі, от, але вирішила ретест зробити ще раз. Щоб уже, як то кажуть, було точно. От, по NASDAQ він поки виглядає найсильніше, якраз у той мінімум, максимум, точніше, що по S&P ми дивились, він пробитий. Оця відмітка, він навіть тут ретестнутий. Корекція тижнева у нас без поглинання, тобто невелика локальна, тут деякий такий перехід у флаг наблюдається. Ну і в цілому, я думаю, що з локальних корекцій NASDAQ буде продовжувати рости, хоча тут також спроба промалювати паттерн подвійна вершина і якісь локальні корекції теж цілком можливі, може навіть з закриттям цього невеличкого гепу. Ну і давайте подивимось тепер годину по S&P і іншим індексам. От, ми малювали таку ситуацію, що після цієї локальної корекції цього подвійного дна ми будемо рости далі. От, це не відбулося, поки ми, на жаль, пробиваємо рівні нижче, і локально індекс S&P дивиться саме на низ, на шорт. Тобто ми пробили оцей мінімум, його зараз ретеснули, у нас мінімуми ціни понижуються, максимуми, от якщо це новий максимум сформується, він також понижується. Якщо отут у вклин такий перейдемо таким чином, то будемо зажиматися далі, а потім з нього вистрілимо з цієї корекції вгору. І це буде десь близько цього мінімума. От, ну давайте більш точно зобразимо, як це може йти. Ну, якось отут з пробиття і потім зі зростанням обов'язково будемо ламати цей максимум ціни. От, що стосується Dow Jones, тут, в принципі, схожа картина. Ми навіть пробили оцей локальний мінімум, тобто дуже слабко виглядає індекс. Поточних, я думаю, він буде валитися десь отут цю зону, а з цієї зони буде відбуватися основна кульмінація, основний розворот тенденції. Оці всі розмітки я знімаю. Ну і NASDAQ, по суті, все те ж саме. Останні розмітки я знімаю. Так, буде отака далі корекція і потім можливий розворот. VIX, в принципі, у нас зараз знаходиться під таким основним рівнем, який довго тримав ціну індекса як підтримку. Ну, от, але поки ми знаходимося нижче нього, то потенціал найближчих корекцій по індексам S&P, Dow та NASDAQ він не дуже великий, тому ми розглядаємо лише локальну корекцію в діапазоні до там 1-1,5% і потім повернення до висхідної тенденції. От. Ну, що стосується бітка, отут розворот через таку голову плечі, він, в принципі, Промалювався, але не відбувся. Перейшли в коридор, ніяк лінію шиї не змогли зламати в напрямку росту. І отут ми цей прогноз просто десь перенесемо на найближчі дні. Ну, давайте краще взагалі новий промалюємо. От зараз я це все познімаю. Це теж. От, я думаю, що тут навіть ми можемо випасти ще отаким чином, оновити мінімум. Оце було б дуже непогано, бо це оновлення мінімуму, зняття ліквідності, воно дуже сильно розгрузить ринок і дозволить нарешті з цього блоку піти одразу вгору. Бо таке відчуття, що ціни якогось палива не вистачає. Якщо ми, в принципі, промалюємо тут по мінімумах от дві такі трендові лінії, то ми побачимо, що з цього каналу ціна почала випадати, і з ретестом вона малює все нові, нові нижче максимуми і пробує оновити мінімуми, тому ця корекція, оцей випад далі, він обов'язково, на мій погляд, може статися, і краще, щоб він стався перед подальшим продовженням, бо саме через такі формації відбуваються потім дуже сильні тренди, особливо на якихось гарних новинок, які ми чекаємо, наприклад, по інфляції. По ефіріуму та ж сама ситуація. Ці прогнози знімаємо. Я вважаю, що, в принципі, ефір може досягти цього блоку, зацепити його і синхронно з біткоїном піти і потім рости. Ну і що стосується ріпла, тут взагалі поки що позитивних очікувань ніяких немає. По ріплу тут дуже сильний блок ліквідності формується, і його краще за все отаким чином винести. А потім, як на ракеті, полетіти з 0,45 туди на 55, 57, 60 і так далі. От в цілому я би такого очікував. Давайте розглянемо, до речі, як це корелюється на старших таймфреймах, бо ми не побачили тиждень день по бітку. Ну, от тиждень поганенько закрився, якщо так прям посудити. Тобто тінь свічки вона пробила максимальні рівні по тіням і закрилася ведмежим поглинанням. Тобто якусь локальну корекцію, якусь таку і заскок вниз можна очікувати. По тижневим рівням це рівень оцих свічок з 29 200. Або навіть, якщо дуже агресивно підемо вниз, або навіть там по інфляції щось буде негаразд, 28 050. Оце діапазони можливої корекції по біткоїну, ну якщо так прям прискіпуватись. По денним взагалі тут от 20, ну, 28,050 той же самий рівень, тобто оцей блок зелений, можемо його там трошки продовжити. І в цілому, я думаю, що його варто відмічати, і його варто пробувати торгувати, якщо ціна все-таки туди прийде. От, що стосується ефіріуму, та ж сама ситуація, поглинання тут прям, ну, явно видно, і якась локальна далі продовження корекції, це корелює з нашими локальними годинними прогнозами. Винесення оцих найближчих денних мінімумів ми вже промалювали, можливо, навіть більш глибокі ретести оцих блоків. От, але я думаю, що на цьому можна було б, ну, достатньо було б, скажімо так, зупинитись. Ну, що стосується ріпла, він просто продовжив у нас зниження минулого тижня. Тут ми можемо знайти або кульмінацію з різними хибними пробоями рівнів підтримки, або продовження нисходящої тенденції аж до рівня 42,50. От, в цілому, друзі, на цьому будемо завершувати. Дякую, що дивитесь, дякую, що залишаєте коментарі. Продовжуйте дивитись нас і далі. Також залишайте свій зворотній зв'язок на рахунок того, які активи ви хотіли б додати, або в цілому, чи заходить, чи подобається вам такий формат, що корисного для себе берете. Можливо, діліться в коментарями проектами ваших угод, які ви робите, ну і якщо робите за даними прогнозами. От, і пам'ятайте, що будь-який ризик варто оцінювати в першу чергу під свій капітал, бо все, що я кажу на трансляціях, не є фінансовою рекомендацією, є лише відображенням мого власного авторського погляду на ринок і моїх власних торгових угод, які я виконую в ринку. Ну, а будь-який ризик, який ви берете на себе, він тільки ваш і нічий інше бути не може. На цьому, друзі, побажаю вам гарного дня, успіхів та мира над головою.